Російські олімпійці отримують зарплату від Міністерства оборони Росії, мають військові звання та активно поширюють пропаганду держави-агресора. Попри це, поважні міжнародні структури намагаються протягти їх на головні спортивні арени світу. Привіт! Мене звати Яніна Корнієнко, і сьогодні я вам розкажу, чому російський спорт – частина збройної агресії проти України. Поговоримо про олімпійців, адже влітку наступного року у Парижі відбудеться Олімпіада, а росіяни дуже хочуть взяти у ній участь. Пару місяців тому Міжнародний олімпійський комітет запропонував дозволити росіянам брати участь у змаганнях під нейтральним прапором. Це викликало обурення в Україні, а Європарламент засудив такі наміри Олімпійського комітету. Схоже, росіяни роблять все, щоб попри загарбницьку війну проти України, їхні спортсмени змагалися на рівні з іншими. Це їм дуже потрібно, щоб мати доступ до міжнародних майданчиків, де вони будуть рекламувати Росію. А у себе вдома, користуючись спортивними перемогами, творити міф про власну велич. Для Росії спорт – це ще один інструмент пропаганди. Російські спортсмени не гідні виступати під нейтральним прапором, бо вони далеко не нейтральні. Ми покажемо вам, як олімпійці отримують військові нагороди, відкрито підтримують армію, а Міноборони платить їм зарплату. Самі ж спортсмени, коли ми подзвонили їм спитати про їх зв'язок з армією, обурювались і кидали слухавку. Знайомтеся, російський біатлоніст Едуард Латипов. Він брав участь у Олімпійських іграх у 2022 році у Пекіні, де у фіналі змагань не поцілив у ціль і отримав бронзу. Невдалий виступ не засмутив біатлоніста, адже вдома на нього чекала нагорода від Збройних сил Російської Федерації. 29 квітня 2022 року, коли російська армія вже знищувала Україну, олімпієць Латипов отримав від міністра оборони Росії Шойгу звання лейтенанта та нагороду орден другого ступеня за заслуги перед Отечеством. Правда, дивно, що олімпійський чемпіон у розпал війни, яку розв'язала його держава, носить військову форму. Не дивно, адже Латипов є діючим військовослужбовцем та членом Центрального спортивного клубу армії. Власне, від російського Міноборони Латипов і отримує зарплату. Нам вдалося отримати документи, які це підтверджують. У 2021 році Латипов отримав 776 тисяч рублів від установи Міністерства оборони Центрального спортивного клубу армії. Тоді Латипов був прапорщиком, але тепер, як лейтенант, він отримує вищу зарплату. Далі ми розповімо вам, скільки отримують інші спортсмени від спортивного армійського відомства.
А поки підпишіться на наш канал, щоб не пропустити цікаві історії та викриття. А ось Денис Аблязін, російський гімнаст, який представляв Росію на Олімпійських іграх у Токіо у 2020 році. За це він отримав нагороду «Орден Почота» від Путіна. А ще отримав нагороду від генерала Росгвардії Віктора Золотова – медаль за виявлену доблесть. Також російський воєначальник публічно вручав погони військовослужбовцям-олімпійцям, яким надали чергове військове звання. Станом на 2021 рік Денис Аблязін мав звання старшого лейтенанта Росгвардії. Ми подзвонили Аблязіну, щоб підтвердити, що він дійсно є військовослужбовцем Росгвардії. Та, схоже, наші питання вивели гімнаста з рівноваги.
Алло.
Алло, здравствуйте, это Денис Михайлович?
Допустим, кто это?
Меня зовут Янина, я журналистка. Я сейчас пишу материал про олимпийских спортсменов российских и хотела задать вам пару вопросов, уточнить некоторые данные.
Какие, давайте.
У меня вопрос, действительно ли у вас есть воинское звание, и если да, то что оно означает?
Ну, я на этот вопрос не буду отвечать. <clears throat>
Ну, у вас, в принципе, это в публичной информации, что вы старший лейтенант. Вы можете просто объяснить, что значит это звание. Это обязательная какая-то...
Нет, не могу.
Ну,
Это конфиденциальная информация вообще. Я давно уже не старший лейтенант, поэтому...
но вы дальше продолжаете быть сотрудником Росгвардии.
С чего вы решили?
Ну, это указано на сайте Росгвардии.
Всего доброго.
Алло, алло.
Алло.
Скажите, пожалуйста, так все же вы получаете зарплату от Вооруженных сил Российской Федерации, правильно?
Вам что сказали? Всего доброго, не надо сюда больше звонить.
Можливо, Аблязін розуміє, що він є співучасником міжнародного злочину, тому що служить у лавах Збройних сил Російської Федерації у розпал війни, а тому не хоче говорити про це з журналістами. А ось ще російські олімпійці з лав Росгвардії. Лижники Олександр Большунов та Денис Спицов за призові місця на Олімпіаді в Пекіні у 2022 році отримали звання капітанів від керівництва Росгвардії. А ось їхні фото на офіційному сайті військової структури, яка повноцінно залучена до війни в Україні. Лише один приклад діяльності Росгвардії в Україні. У вересні минулого року її бійці захопили у полон 52 мешканців окупованих районів Херсонської та Запорізької області. Ці військові тероризували мирне населення на окупованих територіях.
Велика кількість колон Росгвардії їде до кордону з Україною, зокрема й кадировців.
Сегодня хочу особо и отдельно обратиться к военнослужащим и сотрудникам подразделений Росгвардии, которые участвуют в специальной военной операции на территории Донбасса и Украины. Вся наша огромная страна по праву гордится каждым из вас.
Станом на 22 рік, остання олімпіада, в якій брала участь збірна Олімпійського комітету Росії, вона офіційно називається, там було понад 200 спортсменів.
і з них 62, по-моєму, да, 62 особи це були військовослужбовці Збройних сил від спортивного товариства ЦСКА, вони були представлені. Ще 17 було росгвардійців від спортивного товариства «Динамо Плюс», ФСБ, прикордонники, ну, в загальній кількості там до сотні, по-моєму, було, з 200.
Спорт у Росії завжди був частиною гігантської військової махіни. З часів Радянського Союзу там існувало два клуби – ЦСКА – Центральний спортивний клуб армії, та «Динамо». Перший підпорядковувався Міноборони, а другий – НКВС. У сучасній Росії більшість спортсменів належать до спортивних клубів «Динамо» та ЦСКА. Серед засновників цих клубів – Міноборони, ФСБ, Росгвардія, Міністерство внутрішніх справ та інші силові відомства Російської Федерації. Саме тому так багато російських олімпійців є водночас військовослужбовцями з медалями і погонами. Давайте, наприклад, вчитаємося у статут ЦСКА. Установа перебуває у відомчому підпорядкуванні Міністерства оборони Російської Федерації і входить у структуру Збройних сил Російської Федерації. А своєю метою організація визначає розвиток фізичної культури та спорту у Збройних силах Російської Федерації та розвиток міжнародної діяльності в галузі фізкультури та спорту. Ось, наприклад, фото новобранців до ЦСКА. Це архівна версія сайту, бо чомусь ЦСКА видалили її зі свого сайту. Важко повірити, що ці фото стосуються спорту. Тут, наприклад, склав присягу бронзовий призер Олімпійських ігор у 2016 році та чемпіон світу російський плавець Антон Чупков. Ми подзвонили Антону, щоб спитати, навіщо російським спортсменам військові звання. Слухавку взяв його спортивний агент Андрій.
Ну, в смысле?
Ну, зачем вот эти звания для спортсменов?
Ну, давай, ну, вы спросите, а зачем, ну как, а зачем вы кушаете, а зачем вы как бы чистите зубы или что-то еще? Ну, это вот такая практика.
А при чем здесь это?
Есть ведомство, это исторически сложилось. Вы откуда звоните? Так, давайте так, я жду от вас ссылку на издание, и я вам либо перезвоню, либо скажу, когда мне перезвонить.
З отриманої нами довідки про зарплату лейтенанта-олімпійця Антона Чупкова ми дізналися, що у 2021 році він отримав 1 400 000 рублів від ЦСКА. Це не єдине джерело доходу спортсмена, а надбавка за звання. Наведемо інформацію ще з однієї довідки про зарплату. Легкоатлетка, капітан Збройних сил Російської Федерації Марія Ласіцкене у 2021 році отримала від ЦСКА 1 600 000 рублів. Як бачимо, з отриманих нами від джерел трьох довідок від військового звання залежить зарплата спортсменів. Чим вище звання, тим вища зарплата. Російське Міноборони не економить на зарплатах спортсменам. Про це йдеться у статуті ЦСКА.
Відомство повинно у повній мірі виплачувати особовому складу грошову винагороду. А цифри з їхнього річного звіту свідчать, що на зарплати спортсменам та персоналу ЦСКА на 2021 рік заклали майже 3 мільярди рублів. І тепер питання, як російські олімпійці можуть залишатися нейтральними у війні та нести нейтральний прапор, як цього пропонує Міжнародний олімпійський комітет, якщо вони отримують зарплату від того ж відомства, яке фінансує російську агресію? За що ж російська армія платить спортсменам? Вочевидь, олімпійці не копають окопів під Бахмутом. У них інша функція – рекламувати Збройні сили Російської Федерації, щоб якомога більше росіян поповнювали ряди смертників, які нападатимуть на територію України. Про це прямо написано у статуті ЦСКА, який платить гроші олімпійцям у погонах. Метою діяльності відомства є популяризація військової служби у Збройних силах Російської Федерації серед молоді призивного і допризивного віку. Фото і відео з мережі підтверджують, що вже під час війни в Україні російські олімпійці проводили майстер-класи в рамках акції «Военная служба по контракту. Твой выбор» та записували серію звернень до військовослужбовців, які зараз воюють в Україні, зі словами підтримки та хештегами «За пацанов», «За победу» і «Герої Z».
Вы наш луч солнца в этот серый дождливый день. С вами вся Россия. Удачи вам и возвращайтесь чемпионами!
І ще одна деталь щодо тренування олімпійців. Одразу після окупації Криму ЦСКА відкрила там свою філію та спортивну базу. Прямо зараз там проходять службу у спортивних ротах молоді спортсмени, які вже за рік зможуть поїхати на Олімпійські ігри, мабуть, під нейтральним прапором. Спробуємо підсумувати наші знахідки. Російські спортсмени-олімпійці отримують зарплату від силових відомств Російської Федерації та відкрито агітують за службу в російській армії, яка зараз вчиняє злочини в Україні. Тобто ці спортсмени, які є по суті співучасниками нападу на Україну, хочуть вдати з себе нейтральних олімпійців та зберегти доступ до міжнародних майданчиків. Якщо це бачимо ми, чому цього не бачить Міжнародний олімпійський комітет? Діліться своїми думками у коментарях, а також ставайте спонсором нашого каналу, натиснувши кнопку під відео.